Ну все, це була остання крапля, що переповнила чашу мого терпіння. Зазвичай після таких слів ідуть дії. Скільки разів ми картали себе за те, що не зуміли стриматися, та, аналізуючи опісля свою поведінку, починали усвідомлювати, якби виявили хоч трохи терпіння, все було б по-іншому. Мабуть, немає такої сфери в житті, де не було би потреби в терпінні. Зайве сказав, лишнє з'їв, втрутився в не свою справу, не дочекався результату, не закінчив розпочате. Напевно, кожен із нас був причетним до чогось і згадано, хоча це далеко не повний перелік тих моментів, які потребують витримки. Чому так часто нам не вистачає самовладання і чи є цьому якесь виправдання? З'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Коли ми потрапляємо в якийсь дискомфорт, то природнім є бажання змінити ситуацію на краще. Але перед нами постає вибір, якими засобами це зробити. Адже подекуди, щоб вирішити проблему правильними методами, потрібно прикласти чимало зусиль і часу. А це передбачає необхідність ще якийсь час потерпіти, перш ніж проблема буде вирішена. Чи вистачає цього самого терпіння жителям нашого міста? Запитаємо у них.
Мені легко проявляти терпіння, ну тому що я не знаю, після якось останнім часом наші люди стали якимось більш приємними до один одного. І тому легко.
Терпение, смотря к кому, знаете, ну, к родственникам, к друзьям, там, прохожим. Прохожим, ну, мне не интересует вообще ни их мнение, ни там, никакое терпение к ним не может и быть речи. А к родственникам можно потерпеть, можно что-то объяснить, друзьям аналогично.
Я ж кажу, що мені терпіння зараз проявляти легше в зв'язку з тим, що я вже в достатньому віці, так що в мене вже так <laughs> не кидають в різні полюса, в різні сторони. Так що тут я почуваюся нормально. Не думаю, що. Да і по натурі я не холерик, <laughs> як кажуть.
Якщо людина дорога, то терпіння дуже важливе для того всього.
Для стосунків, мабуть.
Так.
Для взаєморозуміння, взаємоповаги, взаємовіддачі, терпіти один одного інколи в деяких ситуаціях, в деяких неправильних вчинках. Ну, це головне, мабуть.
Зазвичай терпіння відносять до позитивних якостей людини, хоча, на мою думку, це питання досить спірне. Терплячих людей можна розділити на дві групи. Одні без нарікання і покірно, як бурлаки, тягнуть свою лямку, несуть свій хрест, терплять бідність, хамство, пияцтво чоловіка і все інше, що посилає доля. Це природжені раби обставин. Їхнє життя нагадує сірий похмурий день пізньої осені, неприємний і безпросвітний. Вони стовідсоткові фаталісти і вважають, що у всіх їхніх бідах та невдачах винна доля. Життя завжди відповідає нам взаємністю. Багато філософів відзначали це явище, кажучи: «Посміхнися, і світ у відповідь посміхнеться тобі». Але ця фраза вже більше відноситься до людей другої групи. Завдяки їм найчастіше відбувається рух цивілізації вперед. Не виходить завдання? Вони не кинуть розпочати на початку або всередині. Знову і знову будуть повертатися до його вирішення. І врешті-решт, не витримавши такої тривалої облоги, вона змушена буде здатися на милість переможця і викинути білий прапор. Коли нам усе вдається, терпіння виявити нескладно. Істинне випробування терпіння приходить, коли порушуються наші права, коли інша машина підрізає нас на шляху, коли з нами поводяться нечесно. В таких випадках проявляється наша нетерплячість, яка виглядає як праведний гнів. Інколи може здатися, що терпіти – це означає нічого не робити, а сидіти і смиренно мовчки чекати. Та можу сказати інше: терпіння – це явище активне. Можна терпляче йти, терпляче займатися творчістю, терпеливо продовжувати почату справу, кожного разу підніматися після ударів долі. Бо сім раз впаде праведний та встане, говорить мудрий Соломон. І праведним він названий не тому, що падає, а тому, що встає. Кожній людині необхідне терпіння, щоб перемагати хвороби, біль, невдачі, які спіткають нас на життєвому шляху. Завдяки наполегливості ми можемо досягти своєї мети, здійснити власні мрії, святкувати перемогу над складнощами життя. Отже, саме терпіння – прямий і найкоротший шлях до будь-якої перемоги. Терпеливість – один з 9 плодів Святого Духа. Терпеливість – це воістину божественна риса. На сторінках Біблії написано: «Але ми хвалимося і в утисках, знаючи, що утиск виробляє терпеливість, терпеливість – досвід, а досвід – надію». Богу боляче дивитися на все те зло, яке сьогодні вразило наш світ, але є причини затримки його повернення. На неї вказує апостол Петро. Бог вам довго терпить, бо не хоче, щоб хтось загинув, але щоб усі навернулися до каяття.
Заради цього він готовий чекати і терпіти недосконалість, гріховність людей, проявляти поблажливість і вести до покаяння, щоб врятувати від хвороби гріха. При всьому тому, що Біблія відкриває довготерпеливий характер Бога, варто зауважити, що в довготерпіння Божого є межа. Бог виявляє терпіння рівно настільки, наскільки потрібно для досягнення мети. Немає сенсу нескінченно терпіти. Як сказав сам Творець, не вічно дух мій буде нехтуватися людьми. Коли очікування виявиться безперспективним, настане виконання Божого суду. Христос у нагірній проповіді сказав: «Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота й широка дорога, що веде до загибелі, і нею багато хто ходить, бо тісні ті ворота і вузька то дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її». В життя вічне веде лише одна дорога – це терпіння святих. Це та дорога, якою йде сам Ісус. Цією дорогою йшли апостоли і всі послідовники Ісуса. Цією дорогою йдуть і ті святі, про яких апостол Іван записував у книзі «Об'явлення». Тут терпеливість святих, що додержує заповіді Божі та Ісусову віру. Бог відкриває нам, що визнає терпіння тільки тих святих, які не лише мають віру в Ісуса, але й дотримуються усіх 10 незмінних Божих заповідей. Це не законництво, як декому здається, а вияв любові. А за словами апостола Павла, любов довготерпить. Я гадаю, молоді є над чим подумати. Якщо ви погоджуєтеся тільки терпіти і нічого не робити, то терпіння – це зайвий вантаж у вашому житті, кайдани на ваших ногах. Якщо ж терпіння допомагає вам долати труднощі, боротися зі своїми недоліками і всім тим, що заважає вашому руху вперед, то воно буде вашим добрим і надійним другом, який допоможе успішно дійти до поставлених цілей. Тому саме зараз настав час приймати рішення, про які в майбутньому не будете шкодувати.